Вітаю вас, шановні садівники та городники! Десь з середини березня я починаю готувати грядку під висадку розсади капусти. Чому так рано, запитаєте ви? Бо я розкидаю по капустяній грядці важливу речовину, яка запрацює в повну силу лише через 3-4 тижні. Тож у березні я її розкидаю, залишу, а у квітні буду висаджувати розсаду капусти. Але не просто висаджувати, а з додатком у лунки, які відлякають ведмедку та зроблять качани більше та соковитіше. Зараз про все це я детально розповім. Що ж це за речовина, яку я розкладаю по капустяній грядці навесні? Це доломітове борошно, яке коштує у середньому десь 160 гривень за пакет 10 кілограмів, якого вистачає надовго. Так ось, у середині березня я посипаю майбутню капустяну ділянку цим борошном з розрахунку 200 грамів на 1 квадратний метр грядки, бо в мене середньокислий ґрунт. Якщо у вас важкі ґрунти, то підсипати потрібно більше, десь 300-400 грамів на квадратний метр грядки. Потім вилами я легко перекопую цю ділянку, закладаючи борошно вглиб десь на 10-15 см. Так і залишаю. Ось така в мене підготовка. А далі я розповім, що додаю в лунки. А по-перше, скажу так, до складу доломітового борошна входять два основні дуже цінні компоненти – це кальцій і магній. Кальцій прискорює ріст кореневої системи, а магній бере участь у процесі фотосинтезу. Капуста швидше нарощує зелену масу. А ще така добавка пригнічує ґрунтові інфекції, килу та паршу і активізує діяльність ґрунтових мікроорганізмів і черв'яків, а також допомагає боротися зі шкідниками. Якщо вносити доломітове борошно навесні, як це роблю я, то воно насичує верхній шар землі легко засвоюваним азотом, фосфором, калієм. Але є нюанс. Не вносіть доломітове борошно спільно з аміачною селітрою, сечовиною, суперфосфатом чи гноєм. Не треба робити це разом. Потрібно, якщо ви вносите, витримати інтервал між застосуванням цих добрив. Тож, десь місяць у мене грядка вистоюється, а потім у квітні я висаджую розсаду капусти.
Важливо робити це у похмурий день або ввечері. Напередодні посадки розсади капусти я добре поливаю грядку водою, а на наступний день роблю лунки. У кожну лунку я вношу жменю золи, а також доволі крупно подрібнену шкарлупу від яєць і вливаю 2 літри води. Чекаю, поки вода остаточно вбереться, і висаджую розсаду. Ось і все. Отакий мій план. І капуста у вас буде дуже добра, соковита, смачна і велика. Усім рекомендую.